Вітаю, дорогі водолії! Сьогодні зробимо розклад карт Таро на вересень місяць. Вибачаюсь, що я була відсутня 2 місяці, не виходила з вами на контакт, але на те були дуже важливі причини. В мене вирішувалися проблеми в робочій моїй сфері, в трудовій діяльності, також писала курсову роботу. Я навчаюсь на астролога і писала курсову роботу, захищала перший курс мого навчання. Так що звертайтеся, кому потрібна допомога. Також з астрології, в яких астрологічних питаннях можливо вирішити якесь питання, яке вас турбує, чи то в сімейній сфері, чи то в трудовій діяльності, чи, можливо, чим ви хочете займатися, чи дійсно це те, чим ви хочете займатися, чи ви зможете це зробити, чи ні в вашому житті. Наразі ми будемо з вами робити розклад карт Таро і будемо починати. Мені дочка надіслала перша моя колода карт на українській мові, це українського видавництва. Видання називається Gold Tarot, Золоте Таро. Так що будемо починати із цієї колоди. Ця позиція в нас буде означати те, що з вами вже було, те, чого ви добилися в вашому житті, в ваших починаннях, можливо, для когось. І це вже буде відходити на задній план. Ну що ж, любі мої, випав паж жезлів. Ви в мене повітряна стихія, да? І темперамент у вас такий, що вам треба щось в технологіях, щось визнавати, щось вивідувати, зустрічатися з друзями. А тут у вас випадає паж жезлів. Пажі, жезли – це коли ви будете приймати нове рішення, загоритеся якоюсь новою ідеєю, загоритеся не те, що ви тільки в голові маєте, це треба вже робити, вам буде необхідно це робити. Або це для ваших дітей, або це для вашої нової справи, тому що пажі – це в нас ознака як дітей, і ви будете за ними за щось вирішувати, можливо, вересень місяць якраз у нас, коли дітки поступають на навчання, коли треба вирішувати, куди піти навчатися, можливо, це ви будете якісь курси, будете записувати, у вас загоритеся бажанням вивчати щось нове, те, що потрібне для вас, для вашого подальшого розвитку, для вашого рівня, ступеню вашого рівня навчання, те, що дасть позитивні результати для вашої праці, щоб піднятися на ступінь вище у вашій трудовій діяльності. Так що будете рішати, вирішувати проблеми Ви будете дуже горіти бажанням займатися цим. Займатися, і це не будете горіти, це ви вже зробили, вже загорались, це вже було. По дев'яточці кубків вам це подобається. Тим, чим ви хочете займатися, вам це подобається. Дивіться, ви наче тут склали вже цілу колекцію. Так? Також ця карта, до речі, колекціоністів означає, коли ви склали вже на поличку всі свої успіхи, да, всі свої здобутки, це тут також на спортивні якісь ігри, можливо, хтось займався, колекціонував якісь речі, які вам дуже подобалися, але це дійсно те, що ви робите із те, що вам підказує ваша інтуїція, не те, що вам підказує ваша фантазія. Можливо, це далеко не всі цим займаються, але основне, що це вам подобається. Ви дуже довольні вашим результатом, тим, що ви загорілися, і у вас воно вже є. Але дивіться, яка у вас карта випадає, десятка жезлів. Те, що ви вже дуже втомилися. По десятці це треба завершити це. Можливо, те, в що ви вкладалися, да, ви дуже впевнені, ви дуже чудово справилися, вам подобається, але вам дуже важко стало. Ця також карта говорить, десятка, вже так не буде, так як є. Можливо, це якісь зовнішні обставини, що вас довели до такої ситуації. Можливо, те, чим ви займалися, хобі, наприклад, та колекція, можливо, це було якесь навчання, те, що вам подобалося, але воно ніяк не зв'язане з вашим життям повсякденним. І ця карта десятка жезлів якраз і говорить про повсякденне життя вашої професійної діяльності або домашніх справ, там, де ви дуже себе нагрузили оціма справами, тому що жезли – це дії, які ви виконуєте, які ви використовуєте, як ви робите їх. Тут немає здоров'я по цій карті, тут загубили це здоров'я, розвіяли вашу енергію, розтратили, можливо, навіть чересчур, що треба тепер якось подбати про своє здоров'я, тому що тут людина не бачить навіть білого світу, бачите, загрузила себе якоюсь роботою, що білого світу не бачить. Карта говорить, що ні, треба переглянути, десятка – це прийшло завершення, треба починати заново, треба обдумати, треба спланувати, як то це треба робити, щоб вам було легше. Можливо, якщо це в сімейних якихось справах, розділити ваші ці дії, ваші, як то кажуть, обов'язки на всіх членів сім'ї, наприклад, не тільки ви повинні за всіх робити. Якщо це на роботі, так само, можливо, на вас нагрузили дуже багато роботи. Так, ви загорілися, ви були довольні, ви взялися за цю роботу, але люди також є, коли використовують других людей. І тут якраз ця карта про це і говорить. Можливо, ви працюєте на когось, хто вас дійсно тільки використовує за вашу бравуру. Да, ви спеціаліст, так, ви вмієте це все робити, але чересчур це також загрожує вашому здоров'ю, і ви так витрачаєте ваші енергії, як то кажуть, зря. Треба сфокусуватися на вас самих, тому що всіх грошей не заробиш, всю роботу не переробиш, і не треба це робити так дуже, щоб це було для вас перешкодою навіть, щоб тоді ви ці гроші не витратили на своє здоров'я, як це завжди так і проходить. Це в кожного так, і мене це касається, і кожного із нас це касається. Якщо забагато, як то кажуть, що занадто, те не здраво. Так? Є така навіть поговорка наших мудрих людей, які іще в стариночку так розуміли і так говорили. І зараз для нас як такі мудрі поради дають. Ну що ж, дорогі мої, зараз що вас буде очікувати в вересні на даний момент, коли це вже ви все пережили, що від вас відходить на даний момент? Будете приймати рішення. У вас вийшов четвертий старший аркан, імператор, будете приймати рішення. Сили в вас хватить, щоб щось переробити. Такі чудові карти випали. Але, як не странно, ви повітряна стихія, вашої стихії тут немає. Ви будете стикатися із якби подіями самореалізації більше. Не в групі вже в якійсь, можливо, вам треба взяти протилежний знак, так? От знак льва, знак вогняних знаків, якісь дії приймати, не тільки ідеї в голові малювати, якісь приймати дії. І ці карти дуже говорять вам і нагадують про те, що треба приймати рішення, треба настаювати на своєму, приймати дуже, якщо ви це спланували, ви повинні йти до вашої цілі. Ось сказав, зробив. Оця карта – ознака цього. Характеристика цієї карти – я імператор. Рішення буду приймати я, як я це зробив. Якщо для когось, наприклад, якщо ви там будете приймати за ваших дітей, це також рішення залежить від вас. І ви повинні зробити розумне рішення, сплановане рішення. Якщо хтось не може прийняти рішення, будь ласка, звертайтеся до людей, які можуть допомогти. Такі люди є. Наприклад, якщо це в навчанні, звертайтеся до людини, яка може дати поради в цьому навчанні, яка та людина, яка вже з досвідом, яка в тій професії або в тому навчанні має вже досвід дуже такого високого рівня. Так що завжди можна шукати вихід, і допомога завжди прийде до вас.
Хватить тільки того, що ви будете робити кроки до виконання ваших бажань. Вісімка. Сили у вас хватить, ви дуже харизматична людина, навіть льва зумієте приручити, так що звертайте увагу на вашу харизму, на вашу посмішку, будьте завжди, несіть завжди позитивні емоції до людей. До людей треба звертатися з позитивом, також відчувати цих людей, дарити їм цю радість, тепло, показувати свій досвід роботи, показувати свою творчість. Можливо, тут треба якраз проявити ваш творчий талант до здійснення вашої мрії. Будьте дуже такі активні. Бачите, королева жезлів, знову жезли, у вас повно, повна, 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 повний розклад жезлів. Так що тут я бачу дуже творчих людей, дуже ділових людей і ті, які хочуть добитися щось у житті. Так що будьте цією королевою, прислухайтесь до вашої інтуїції, йдіть за позитивними емоціями. Тут, бачите, королева, вона улибається, тут соняхи, іначе тризуб, бачите, прямо аж наче нашу країну символізує. Шукайте виходи, якби поради розумних людей, ті, які добилися вже статусу, ті, які добилися в житті чогось, шукайте там цього виходу. Не спускайтеся там, де є негатив, піднімайтеся вище, там завжди знайдеться та енергія, яка вам допоможе. Завжди знаходяться ті люди. Наприклад, ця карта також відповідає, що ви завжди знайдете людей, які вам зможуть дати ці поради, якщо ви будете кружляти в тих енергіях дійсно позитивних, і там ви знайдете допомогу. Так що дуже чудова карта, але ці карти говорять про дії, які ви повинні виконувати. Я б хотіла на майбутнє, давайте так зробимо, візьмемо цю карту, ні, все-таки візьмемо цю колоду Таро Колесо року <clears throat> на майбутнє в нас, да? Чим це все закінчиться, ваші плани, ваші замовлення, ваші запитання, що ви зараз замовили, щоб побачити, щоб почути, можливо, якийсь досвід відкрити, можливо, якісь поради, які вам допоможуть почути. Зараз побачимо, що буде відбуватися в майбутньому для вас, водолії.
Чудова карта, чудова позиція карт, там, де ви будете щасливі. Лицар чаш несе перемогу. Бачите, там світлий кінь, білий кінь, який несе такі щирі почуття, щирі емоції, радості, любові, кохання, творчості, тому що ця карта емоцій несе позитивні. Все світле, що буде відбуватися в вашому житті. Так що здвиг буде, і ця карта говорить, що не спіша, да, приділяйте цьому увагу, якщо ваші бажання є, ідіть до цих бажань, приймайте участь, робіть щось, але не треба сидіти на місці, тому що, як то кажуть, без труда не виловиш і рибки із пруда, так? Так що двигайтеся вперед до вашої мрії, все у вас буде чудово. Здвиги будуть, тому що кінь – це символ, коли все йде вперед. Чаші в нас емоції, які вам все подобається. Білий кінь – це світлі, позитивні емоції, це відчуття радості, кохання. В кожного по-своєму. Також там лицар і королева чаш. В цьому вам допоможуть люди, якщо ви будете звертатися до таких людей. Від таких людей ви почуєте тільки позитивні емоції. Такі люди можуть дарувати навіть надію на щось краще. Так? Можливо, це для когось мама дасть пораду, можливо, хтось піде до психолога, буде звертатися до тої людини, можливо, хтось буде, якщо у вас є в сімейному крузі вашої родини, є або ваші друзі, або ваші знайомі, які добилися якогось високого результату, статусу в своїй професіональній діяльності, або самі як люди добилися дуже великого результату, живуть дуже добре, на яких можна дивитися, на яких можна рівнятися, яких можна брати як за приклад в цьому житті. Також ці люди водних знаків, знаків води, це можуть бути раки, риби або скорпіони. І в колі цих людей ви почуєте підтримку, звертайтеся до таких людей. Дуже хороша карта також психолога або людина, яка може дати дуже чудові поради. І та людина, яку ви відчуваєте душею, що вона дійсно вам може допомогти, ви своєю інтуїцією це відчуєте, що у вас буде щось відбуватися, те, що вам потрібно в цьому житті. Четвірка пентаклів у нас говорить за те, що ви щось прижимаєте. Можливо, ви прижимаєте те, що це карта традицій, роду і накопичення. Можливо, живете дуже тим минулим і не даєте розвитку для майбутнього, так що не прижимайте. Тут, бачите, тут бідненький чоловік все своє, всі свої здобуття, всі свої сокровища, всі свої накопичення, він тікає, він один там, так? І йому так шкода розлучатися з цими грошима, можливо, так і вам розлучатися шкода, як то кажуть, якщо ти хочеш посадити якесь дерево, тобі треба його купити, тобі треба поїхати, його посадити, так? Тобі треба вкладатися. Так само в дитинку, наприклад, якщо ви вирішили мати дитину, вам треба прикласти для цього зусиль, потім народження дитини, потім треба вкладатися в її розвиток, в її здоров'я, в її виховання, потім в її навчання. Це все цикли життя треба пройти. Тут таке враження, наче якщо ви будете не цінити і триматися за ваше минуле і не робити ніяких кроків в майбутнє, то це є такий приклад негативного відтінку, що так все й буде, ви не будете зрушуватися з місця. І карта говорить, пораду говорить, що зрушуйтеся, цінуйте те, що є, цінуйте, тому що те не можна забувати, держіть його при собі дуже міцно, але опираючись на те, що ви вже пройшли в житті, треба робити крок вперед до еволюції, так як ви це можете, водолії, ви це можете. Придумуйте нові ідеї, придумуйте нові кроки, можливо, для когось для заробітку, можливо, для пошуку нової роботи, але треба приділяти зусилля, бажання, емоції, те, що вам подобається, діліться цими ідеями, будьте творчою, як це правильне слово підібрати, що також творчість вашу під'єднуйте до цих всіх якостей, які я зараз перерахувала, і все у вас буде чудово. Давайте я ще одну карту витягну на четвірку, на майбутнє. Ви все-таки будете придержувати ваших минулих якихось спогадів і не будете йти вперед, чи все-таки будете зрушуватися з місця? Будете зрушувати з місця. Дивіться, не бійтеся, старший аркан смерть випав. Це зовсім відрізати. Відрізати і йти вперед. Похоронити, наприклад, те, що було в минулому, і починати думати за майбутнє. І це чудовий приклад, що не тримайтеся за старе. Прийшла пора відрізати. Якраз ця карта і говорить, ви відріжете, тому що якщо випала ця карта, вже буде відрізання від чогось. Ви відчуєте полегшення. Не забувайте, навіть якщо ви якусь кризу переживаєте, не забувайте, що так треба було. Бо всі, ви знаєте, я зараз навчаюся астрології, я знаю, що таке періоди кризи, і людина повинна пройти через ці періоди кризи. Якщо вона не прийде і не пройде ці всі кризисні ситуації, то в неї не буде надалі ніякого розвитку, вона завжди там і залишиться. Я надіюсь, ніхто не хоче залишатися в поганому, в незвичному для себе місці, в незвичному стані, в дуже важкому стані, в ситуаціях там, де ви більш не можете знаходитися. Так? Треба робити щось нове. Так що якраз період робити, покидати, передумувати, сприймати нові ідеї, можливо, для когось це буде навчання, навчатися чомусь новому, можливо, навіть з нуля передумувати щось, міняти повністю життя. На це карта вам говорить, що так і буде. Ну що ж, дорогі мої, хто буде вирішувати, мінятися, перемога буде за вами. Зараз ми візьмемо карту, яка нам допоможе, як то кажуть, карта підсказочка, порада від ангелочки, від вищих сил. Це карта ЛЕНОРМАН, вона говорить картинками. І ми зараз побачимо пораду цієї карти. Дивіться, чим це закінчиться. Чудова карта випала, водолій, чудова. Якраз ця карта вишневі сутінки, ця карта говорить не схід сонця, коли сонце сходить і ми ще будемо, не знаємо, що з нами буде. Ця карта говорить, що хто перейде ці перешкоди в своєму житті, щасливе буде життя, доживе до старості, щасливе майбутнє зустріне, тому що тут іде закат, це захід сонця. І дивіться, яка спокійна, яка миротворна така ситуація, там, де все спокійно, природа затихає спокійно, сонечко заходить, який чудовий закат ми бачимо, так? Так що все буде спокійно і все буде чудово. Головне, рухайтеся вперед і не зациклюйтеся на важких ситуаціях, а треба з них виходити. Я надіюся, що ви для вас і зрозуміли, і багато порад ви почули, і від мене багато слів почули, які вам принесуть тільки позитивні результати. І все у вас буде добре. Я вам бажаю, щоб ваші ідеї, ваші бажання, ваші нові починання здійснилися якнайкращим для вас випадком, як найкращим для вас зразком, щоб ви були зразком для других людей. І ваші бажання, щоб запалювали інших, тому що знак Водолія це символізує. Ви повинні запалювати інших, ви повинні розносити це все для людей і поширювати ці ваші знання, і ваші здобутки, і те, що ви в житті добилися. Ну що ж, мої любі, хто хоче індивідуальні розклади, звертайтеся, знайдете інформацію в описі під моїм відео. І я вам бажаю чудового-чудового місяця, вересня. Зустрінемося в жовтні. До побачення!